Увага, увага, народ! Сьогодні на ваші очі та вуха чекає вкрай важлива тема, а саме топ-5 найкращих пилососів бренду Xiaomi. Підбірка найкращих моделей від доступних бюджетних роботяг до справжніх супергероїв чистоти. Готові дізнатись, який пилосос прибере вашу квартиру настільки круто, що навіть ваш кіт аплодуватиме? Тоді запасайтесь чаєм, печивом і вмощуйтесь зручніше. До речі, всі посилання на пилососи вже чекають вас у описі під відео. Тож, якщо ролик вам зайде, ставте жирний лайкосик, залишайте комент, який пилосос сподобався найбільше, і підписуйтесь на канал, бо тут завжди щось цікаве. А ще ви можете підтримати нас на Монобанк, і ми будемо вам вдячні, як той самий кіт, який більше не чхає від пилюки. Ну що, полетіли? Хочете недорогий, але потужний пилосос, який не залишить пилу жодного шансу? Тоді цей варіант саме для вас. Xiaomi G20 Lite – це стильний помічник, який важить лише 1,5 кілограма і дозволяє прибирати легко, немов граючись. У цього красеня потужність всмоктування до 18 тисяч паскалів, тому він легко проковтне пил, крихти, шерсть кота і навіть ті самі дивні штуки, які незрозуміло звідки беруться під диваном. LED-підсвітка на щітці чітко покаже вам, де сховалися вороги чистоти, а автономна робота до 45 хвилин дозволить не поспішати і прибрати все якісно і без нервів. З мінусів: не дуже підходить для пухнастих килимів. У комплекті немає док-станції, а акумулятор незнімний, але за свою ціну це дрібниці, адже основну місію – зробити ваш дім чистішим – він виконує на відмінно. Посилання на цей пилосос вже в описі. Переходьте і дивіться актуальні ціни на є-каталозі. Погнали далі. Хочеш пилосос, який підніме чистоту на новий рівень, але не розіб'є банку? Тоді Xiaomi G9 Plus – твій варіант. Цей монстр має цілих 400 Вт потужності. Ти просто не уявляєш, як швидко він прибирає. Підлога, килими, шерсть кота – все буде ідеально чисто. І знаєш, що круто? Він працює цілих 60 хвилин на одному заряді. Більш ніж достатньо, щоб навести порядок в усьому домі. У комплекті є електрощітка, міні-турбощітка для тварин, насадка 2 в 1 для всіх вузьких місць, все, щоб прибрати навіть там, де здається, що не добратись. Але, як і в кожній хорошій історії, є і мінуси. Серед них відсутність дисплея для перегляду режиму роботи. Так, на жаль. Також він трохи дорожчий за деякі інші моделі. Але ж цей пилосос реально вартий своїх грошей. Якщо хочеш дізнатися більше, не забудь глянути за посиланням в описі. Рухаємось далі, і тепер на черзі справжній герой з фільмів про майбутнє. Цей девайс – це не просто пилосос, а цілий розумний помічник для вашого дому. Його всмоктувальна потужність сягає 6000 паскаль, що дозволяє йому впоратися з будь-яким брудом, навіть з вашими найбільш забрудненими ковриками. І насправді його фішка, лазерна навігація LDS, І система S-Cross Eye. Він створює чітку карту вашого дому і легко знаходить дорогу навіть в самому заплутаному лабіринті кімнат. А ще ця модель має круту станцію самоочистки. Ви ставите його на зарядку, а він і очищає себе, і миє швабру, і навіть поповнює резервуари водою. Ну просто обслуговує себе сам. Тільки є один нюанс: на товстих килимових покриттях може трохи потрудитися, тому будьте готові, що йому не буде так легко впоратися з великою кількістю ворсу. Але якщо вам потрібен топовий розумний пилосос, який зробить роботу за вас, Xiaomi X20 Plus точно вартий уваги. Друге місце займає вертикальна модель Xiaomi Mi Vacuum Cleaner G10 Plus. Перед вами монстр серед бездротових пилососів, 150 аероват потужності всмоктування, і він не просто прибирає пил, а реально захоплює все на своєму шляху. З таким потужним всмоктуванням він розбереться навіть з найбільш непокірними килимами. І що круто, він не тільки пилососить, а ще й миє підлогу. Так, у нього є модуль для вологого прибирання, який працює одночасно з основною щіткою. Все для того, щоб ваш дім був не просто чистим, а ідеально чистим. А ця модель має п'ятиступінчасту фільтрацію, яка затримує до 99,9% пилу. Ідеально для тих, у кого є алергія на пил. Тільки один мінус – він трохи швидше витрачає акумулятор через високу потужність, тому для довгого прибирання буде непогано мати запасний акумулятор. Так що, якщо шукаєте справжнього фаворита серед пилососів, Xiaomi Mi Vacuum Cleaner G10 Plus точно вартий уваги. Якщо ви шукаєте пилосос, який самостійно прибирає, миє підлогу, сушить швабри, вивантажує сміття і ще й сам заправляє воду, ось він, ваш ідеальний помічник. Xiaomi X10 Plus – це не просто пилосос, а ціла система автоматизованого прибирання. З потужністю всмоктування 4000 паскалів він легко справляється з будь-яким брудом, навіть на товстих коврах, а завдяки інтелектуальній станції самоочистки він автоматично вивантажує сміття, миє швабри, сушить їх гарячим повітрям і навіть заправляє воду в резервуар. Навігація здійснюється за допомогою лазерного сканування LDS і 3D-датчиків, що дозволяє створювати точні 3D-карти вашого дому. Система S-Cross AI допомагає уникати перешкод, а камера розпізнає предмети та оптимізує маршрут прибирання. Крім того, X10 Plus оснащений ультразвуковим датчиком для виявлення коврів, автоматично піднімає швабри при їх виявленні та збільшує потужність всмоктування для ефективнішого прибирання. Єдине, що варто врахувати, це розмір станції самоочистки, яка займає чимало місця. Але якщо ви готові до цього, він стане вашим надійним помічником у прибиранні. Отже, якщо ви хочете максимально автоматизувати процес прибирання і отримати найкраще з можливого, Xiaomi Vacuum X10 Plus – ваш вибір. Отже, ось і ми підійшли до кінця нашого рейтингу. Кожен з цих пилососів – це справжній герой, що допоможе навести порядок у вашому домі без зайвих зусиль. Від бюджетних моделей до Справжніх монстрів чистоти, що все роблять за вас. І який би пилосос ви не обрали, пам'ятайте, що чистота – це не тільки комфорт, а й здоров'я. Не забувайте перевірити посилання в описі на кожну з моделей і поділитися, яка саме вам сподобалася найбільше. Якщо відео було корисним, ставте лайк, пишіть коментарі, а якщо хочете підтримати канал, завжди можна зробити це через Монобанк. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей в наступних відео. Бережіть себе і свій дім від пилу.